Володимир Леонтович, Племінник. Оповідання. Читає Лілія Мироненко. Коли вмер Володимир Петрович, його небіж Борис, син його меншого брата, був ще малий, год десятьох хлопець. Батько його змолоду служив у кавалерії, але, закохавшись, оженився з кафе-шантанною Етуаллю, зіркою, і через те мусів покинути службу. Не маючи ні доброї освіти, ні якої спеціальності, осівся він на своєму малому хуторі та тягнувся з хазяйства. Так довелося йому перебувати тяжке життя. Жінка нудилася, лютувала, лаялася, а часто і била його й по голові, і по виду пантофлею. Він терпів мовчки, зранку до ночі топтався по господарству. Сам часом і косив, і снопи возив, весь день біля чогось довбався і тому якось жив. Ще й сина одинця вчив у гімназії, а далі і до університету послав. Через те, мабуть, що часи змінилися, ні вдача, ні доля сього сина не були подібні ні до батькової вдачі та долі, ні до вдачі та долі дядька Володимира Петровича. Ще в менших клясах гімназії Борис дратувався, коли стрівав десь пишний екіпаж або когось розкішно одягненого. З роками це почуття набиралося більшої виразності. Він відчував ненависть до всіх багатих, але найдужче до своїх багатих родичів – Кострик. З якої речі мають вони все те? Хіба він гірший за їх? Коли спочатку заможні родички старіші через родинну приязнь, молодші, може, й через те, що з його був досить гарний парубок, було закликають його на гостини. В йому аж клекотіло. Він стримано дякував, але ні в кого з їх ніколи не бував. Але сам для себе Борис жадібно прагнув того багатства, усього, чого він не міг мати у своєму становищу. Спиняти себе в своїх бажаннях було йому мукою. Ніколи не вистачало йому тих грошей, що надсилав батько, але заробляти, як інші студенти, бігаючи по уроках, він не хотів. А проте, тоді як багаті товариші, як велося в ті часи, нехтували убранням кравців, завжди був чисто та красно прибраний.
Раз у раз позичав він у всіх товаришів і ніколи не вертав боргу. Але коли ще всередині місяця, зоставшися без грошей, визиче було в когось хоч три карбованця, не міг він стриматися, щоб не зайти до кав'ярні, не кинути лакеєві добре на могорич, не поїхати додому на візнику. І треба було почути, яким голосом, з якою пихою гукав він того візника. Коли померли батьки, він зразу ж спродав хутір і швидко перевів, змарнував свій малий спадок. Дедалі ненависть його до заможних все розпалювалася. Він ненавидів їх тепер вже не тільки за те, що вони багаті, а й за те, що вони не такі люті, як і він. Навіть дарма на все, що в їх було лихого, здебільшого такі порядніші за його. В глибині він мимохідь розумів все, хоч на людях там, де се не могло йому шкодити, не знав міри ганьбити заможних, а найдужче панів землевласників. Щоб виправдати той свій настрій, йому треба було оперти його на теоретичний ґрунт. Без такого ґрунту ненависть його навіть йому самому здавалося часом бридкою. Знайти готову формулу такого теоретичного виправдування не було труднощів, бо таких, як і він, розтовчених з тих чи інших причин, мов шашелем. Поширювався й большевизм, поки що, правда, тільки яко теоретичний напрямок, і Борис зразу приєднався до його, чуючи в йому щось рівного собі. Тоді він служив по статистиці в Венському губерніяльному земстві. Само собою, він не міг не виявляти, ні переводити своїх поглядів просто. Перед чужими він аргументував і висловлював тільки ліберальні думки з деякою домішкою соціалістичних ідей, які спирав про людське око на гуманітарні основи, в глибині глузуючи із їх, із тих, хто йому вірив, і в тим числі із свого председателя управи, якого саме прихилив до себе тим невиразним лібералізмом, соціалізмом такого гатунку. В дійсності ж Борис додержувався тільки однієї віри – людина – звір, і як отакий має право одбивати свій добробут в інших усіма шляхами та на всякий спосіб.
В Н сталася з їм погана пригода. Познайомився він якось з молоденькою дівчиною-курсисткою із заможної родини. Познайомився не в неї вдома, а десь на нейтральному ґрунті, на якомусь зібранні молоді. Він закохав її в себе, а потім і кинув. Дівчина отруїлася, але це не викликало у Бориса ні каяття, ні жалощів, скоріше роздратування. Так їм і треба, думав він із злою ухмилкою, ані на що не вмію дивитися спроста. Здається, річ проста. Мали потребу, зійшлися, поки вона була, але з якої речі в'язати тут одне одного? Старий батько нещасної дівчини не зразу дізнався, що примусило його дочку накласти на себе руки, але, дізнавшися, послав до Бориса секундантів. Та Борис тієї ж ночі втік з Ен. От ще, чорзна навіщо ризикував би своїм життям. Воно здасться на щось краще, казав він, прийшовши вночі перед утечею до одного приятеля, щоб доручити йому поладнати свої справи. Але й виправдуючи себе, не міг перебороти сорому за своє страхополоство. Відтоді і не чути було за його в Н, аж поки після Октябрської революції не приїхав туди комісаром Венську Ч К, умисне взявши мандат саме до Н. Ще їдучи туди, він тішився думкою датись у знаки своїм панам, а найпаче кострикам. Та за його подбали. Двоє з кострик були вбиті чи селянами, чи бандитами. Одна стара пані вмерла прискореною смертю з голоду та з тяжких умов життя. Дехто повтікали, тільки один замотався в губернії, і його таки було вхоплено та посаджено до Ч К. Борис Леве раз у раз був при допитах та розстрілах, іноді потішав себе, розстрілюючи своєручно. Мордування та розстріли засуджених він не міг пояснити через що. Здіймали в йому енергію, викликали якесь приємне почуття. Але тіло його напружувалось і тремтіло, серце колоталося, очі темніли та набирали металічного блиску.
Допит свого родича Борис переводив сам, вимагав од його посвідчення, де поділися й інші кострики, і вдавав, що не йме віри, що вони повтікали. На третьому допиті він звелів віддати допитуваного на тортури. Коли почалося мордування, той запитався був прохати милости та нагадати Борисові, що вони ж родичі. Але Борис тільки посміхнувся і звелів надати муки. Напруживши усю остачу гонору, мученик тільки зрідка стогнав і молився. Глибоко віруючий, він силувався не стогнати, боячись переривати молитву, але не стогнати зовсім не вистачало сили. Бачачи, що він вже конає, Борис з лайкою та погрозами приступився до його, вимагаючи відповіді на запитання. Але той, зібравши останні сили, тільки плюнув йому межи очі. Розлючений вхопив Борис револьвера і силою, запхнувши його в рота мученикові, стрельнув. Довго після того Борис не міг подарувати собі сього. Нащо було вбивати? Краще б вигоїти та покаліченого гноїти в острозі. Це було б болючіше. Але того, щоб не вбити когось після мордування, Борис ніколи не міг стриматися. Коротка біографія Герасима Созонтовича Перекидька. Герасим Созонтович Перекидько – вчитель народної школи в Зададурівці. Людина молода, хоч вже добре лиса, білява, наскільки можна признати по вусах і по пуху на голові, суха і худа, за старого ладу був у начальства на добрій прикметі, вчитель діловий, у школі ні галасу, ні пустування, завжди добре натоплено, бо хоч би селяни не схотіли, а паливо брешуть, дадуть. Герасим Созонтович їм виразно казав: «Я сам селянський син, та бачите, вас чуприна ціла, вам який клопіт, от живете собі, а у мене голова лиса от біди та от праці, треба ж мені те чимсь віддячити». Української мови не визнавав, так і висловлювався. І навіщо кому отой малоросійський язик здався?
А найголовніше, монархіст переконаний, ні за есерами, ні за есдеками, ні Боже мій. І власність поважав, а як у своїй оселі, що то там доробився, трохи книжок, меблів та одежі, просто кохався. Що любив часом заробити, чи школяра за позашкільну науку мішок борошна взяти, чи щоб школярі йому на шкільному ґрунті огородину спололи, так то його діло, а діти тим часом і огородництву підучуються. Зайшла війна, Герасима Созонтовича покликано до війська. За рік навідувався до Зададурівки в чинах офіцера із відзнаками, любив про це нагадувати і відчував з гідністю та утіхою. Похвалявся, що тримав дисципліну, бо військо на тому стоїть, і доводив, що не можна москалеві часом зубів не набити. Та знялася революція, і Герасим Созонтович зразу усвідомився на есера, і в йому прокинувся ораторський хист. На мітингах виразно казав: «Я сам селянський син і відчуваю вашу кривду, буржуї вашу кров п'ють». І далі все, як тоді велося. Ну, заведено, обрано його на військового комісара, та як війна швидко урвалася, опинився він знову на Зададурівці вчителем. Селяни здивувалися, почувши нову мову Герасима Созонтовича, але як він все казав на їхню руку, живо з ним поладнали і на всякі нові служби громадянські вибирали, а то вже жива копійка. Панові Герасим Созонтович потурати не став, як той, заставши його в своєму садку, що він грушки ломакою збиває, докорив йому, мовляв, вам би не личило на моє квапитися. А Герасим Созонтович йому: не ваше воно, а народне. Воно тоді вже і не страшно пана було, на похиле дерево і кози скачуть, та ще люди соромилися, а він одрубав. Як пан утік, Герасим Созонтович книжки і дещицю з його господи до себе перевіз, а як землю ділили, ділив Герасим Созонтович і собі ниву отпаював. Дехто скоса на те глянув, вчитель не селянин, а земля для селянина. Та ще змовчали, він же тепер за всяке начальство, то осоружуватись незручно. Але з книжками гірше сталося. З бабів почалося. Чутка пішла, що в книжки гроші пан позаховував.
Погомоніли, погули люди, та й прийшли до школи книжки перемацувати. Та що вже там другою чергою знайдеш? Вже тепер і об'явки в школі вивішував Герасим Созонтович не інакше, як українською мовою. Як притаскало денікінців з тими об'явками, клопіт стався. Не встиг Герасим Созонтович їх поздирати, а офіцер з ревізією до школи та наробив репету. Что это вы объявление на вашем жаргоне вывешиваете? Та я сниму сейчас, поспішивсь Герасим Созонтович. Знаєте, я тоже офицер. Та інакше невозможно было. Офицер, ну какой? Двух слов по-русски связать не умеете. Мусив Герасим Созонтович до старого повертати. Тільки тепер це вже йому не подобалося. Усі нові служби покасовано. Добре, що на учительській всидів, та що до панського добра не кинулися. Але по недовгім часі натомість денікінців большевики прийшли. Герасим Созонтович знов до есерів зголосився. Та з есерством клопітно стало. Завелися з большевиками, знялася на них погінка, переслідування. Зажадав би він і до комуністів записатися, та, живучи на селі, воно не теє. Приписався до співчуваючих, та се нічогісінько не помогло. Позабирали в його як народне добро, і все панське, ще його власного зачепили. Ви, кажуть, товаришу, як давніший есер, не можете остаточного довір'я вимагати. І агітацією його теж не вдовольнилися. Без неї, кажуть, не можна, та в міру. А то треба реальні інтереси держави на увазі мати. Нарешті ще зробили йому труса, заарештували і погнали до міста, а там якийсь час і під стінкою продержали. Правда, після схаменулися, пустили. Та цієї мухи Герасим Созонтович вже міг взалюбки проковтнути. Хотів було до українців тікати, та повагався, бо хто зна, на чому скінчиться, та й пошкодів загорьованих грошей, що в дорозі можуть пропасти. Залишивсь у Зададурівці та й сидить нишком, вичікує. тисяча дев'ятсот тридцятого року читала Лілія Мироненко.